Привіт, друзі! Сьогодні третій фінальний день файного міста, і ми зі старту вриваємось на Underground Stage. Вирвалися з Underground Stage, щоб попитати файних людей, як їм цьогорічний фестиваль. Які твої враження від фесту? Чи що, що тобі найбільше сподобалось на файному місті?
Мені найбільше сподобалася атмосфера і масштаб, тому що масштаб в воєнний час — це тупо ахуєть, реально. Дуже класно. Багато людей, всі вриваються, все прикольно. Я сподіваюся, що типу все далі так буде розвиватися.
Так, розказуй, звідки ти приїхав?
Зі Львова. <laughs> Це святе, це найкращий фест в Україні.
Прийшов, окей.
Дуже багато емоцій, тому що незвично, що після фесту я їду додому, а не в палатку йду.
Скажи, який гурт став для тебе відкриттям на цьому файному?
Zero percent Mercury, кажись. Перший день, перша група на дарк-сцені. Я просто більше фоткаю людей, я по сцені не лажу. Я хочу атмосферу фестивальщиків пофоткати більше. Мені це дуже подобається. Багато класних людей, просто всі офігенні.
Ти шариш тему, тому ми теж знімаємо саме атмосферу. Як думаєш, що так мало репу на файному в цьому році?
Е, тому що репери не вміють співати і, і, і все.
Тому прийшов на виступ Ігнея, я бачив вчора.
Так. Та.
Як тобі сподобалось?
Ну, мощно. <laughs> Та я жартую, все окей, все було заєбісь, і фестиваль охуєнний. Тут ти просто ходиш і на кожній сцені по десять хвилин зависаєш, розйобуєшся і йдеш далі.
Ти звідки ви приїхали?
Миколаїв.
Миколаїв.
Круто. Миколаївщина. Рідна земля. Що найбільше сподобалось на файному двадцять двадцять три?
Звісно, сама мета. Збір – це просто дуже круто. Нам дуже...
Посил волонтерський.
Да, ми ходили на тренінги військових, це дуже, вважаю, корисно зараз.
Який гурт був відкриттям на файному цьому?
Red Side.
Red Side.
Red Side. Окей, дякую.
Причому це було відкриття, коли чекались. Ми такі, блін, хто це такі? Походили по людях, попитали, вони сказали, хто це, і ми залишилися. Це прям відкриття.
Розкажіть, звідки ви приїхали?
З Рівного.
Рівне, Костопіль.
Рівне, Костопіль.
Люди, тут дуже круті люди, дуже тягові, всі такі гарні, ну дуже круті. Я чекаю Орб- Орбструкт. Я люблю death metal.
Цвинтар.
І не те, що ви подумали, а гурт. Звідки ви приїхали?
Ми, з Поділля.
А ми З Поділля.
Хмельницька область.
Що найбільше сподобалось на цьому фестивалі?
Ми що TikTok знімали, наконець-то я дождався, скільки сидів, ждав.
Ну, найбільше це атмосфера і ті гурти, на які ми дуже сильно хотіли потрапити.
Та, та, та.
Е, Відпочинок, типу, привітність людей, дружність, оперативність.
Ну, ну і звісно, типу, можливість допомогти, типу, якби це благодійний фестиваль в будь-якому випадку, можливість десь долучитися до чогось більшого.
Так.
Е, гурт відкриття на цьому файному для вас.
Ой.
А.
Описуйте, я, я, я спробую вгадати. Вікторина.
Коротше, він був лисий, він був татуха, він охуєнно грав з публікою і був їбейший слем.
Чого? Та. Е, во, це True, о, ой.
Вгадайте, діти, хто це.
Я ж взяла його автографа на пам'ять, до, допоки це не стало мейнстрімом.
Ми знаємо, що ти насправді родом.
Запоріжжя.
Клас. Е, так, розказуй, це твоє перше файне?
Саме файне так. Ну, в загальному, типу, я люблю, в принципі, це місце Fest Republic, і це прикольно. І вчора дуже круто виступили Unsleeping.
Угу.
Коротше, ви охуєнні чуваки.
Давай не автограф, може навіть поговорити, розкажеш, як тобі враження. Звідки ви приїхали?
Звідки? А ти не знаєш звідки ми? З лівого берега.
Місто Київ.
Лівий берег не рахується Києвом, так що вибачте.
Ну, недавно почав рахуватися, бо Білогородку сорок гривень маршрутка, а на Березняки вісім.
А,
Ну, тоді це Київ.
тому, ну ладно, ладно. Е, добре, ви вперше взагалі на файному?
Я так.
Е, ні. Ну, з сімнадцятого року я кожен рік їжу.
Ще й виступаєш, може?
Ну, чуть-чуть бувало.
Ну, скоро буде.
Там сама... Скоро буде. А тобі як враження від файного цьогорічного?
Круто, круто. Ну, ми, ми тільки приїхали, але вже розйоб.
Понятно. Все файно? Мовчання — знак згоди. Який гурт вам сподобався найбільше? Каже Роллікс. А що вам найбільше сподобалось на фестивалі? Оце прекрасне місце для чилу. Як бачите, говорить за себе позиція нашого друга чотирилапого. Звідки у вас ця гарна футболка?
У мене є дуже добрий друг Іван Боянський, який знаходиться за кадром.
Вау!
І це подарунок мені на день народження, який був двадцять восьмого липня, перший день файного міста Роцк.
Яка щедра людина!
А, Ролікс, Ролікс найкращі діди українського е, репкору.
Дякуємо, Іване! Що це за гарний прапор? Поки, поки розгортаємо, розкажіть.
А, ну, по-перше, це, звісно, прапор України з автографом ми збираємо, потім залишимо його до музею. Це прапор. Ну, а другий – це бухий вагон, це дніпровський виїзд. Загалом нас, ну, їздить мінімум тридцять чоловік. Ну, а в цьому році мало, десь десять приблизно нас приїхало. Хто на фронті, хто за кордоном. Ну, так вийшло, нас мало.
Мало, зато всі файні. Яке це файне за ліком у вас?
У мене друге. У Андрія.
Шуса.
Ого, то ви вже <laughs> на всіх були.
З шістнадцятого року.
Клас. А тепер офіційне питання до офіційних представників файного міста. Друзі, у нас питання до вас. Скільки вже людей нафоткалось?
Ми не ведемо статистику, тисяча була, напевно.
Думаєте, скільки ще буде?
За сьогодні кілька сотень точно ще буде.
І це ви за годину, правда, встигаєте оформити?
Декілька годин.
Дівчата. Клас.
У них тільки що було весілля.
Де мій паспорт? Мій з собою. Сергій Че Ге Варченко.
Іван Буянський.
Файна людина нарешті має фото на паспорт. З другою половинкою одразу. Щоб не забувати, хто тут є хто в ДеЩоВлозі. Розкажіть, звідки ви приїхали на файне?
Я зі Львова.
А ти?
З Луцька. Дуже рада, що взагалом щось відбувається, що можна трошки відпочити, відчути себе вільною людиною на території вільних людей.
Який гурт став відкриттям на цьогорічному фесті?
Для мене Ігнія, напевно.
Мені теж цей гурт сподобався, і сподобався ще перед ним, е, перед, перед був якось флеш-кор, якось так, зайшло дуже. До речі, круто те, що, наприклад, почали металкор українською писати, а не руснявою чи англійською, і можна почути, типу, важку музику саме українською. Це охуєнно.
За це респект. Давай свої враження нам, видавай. Уже ти третій день тут на файному.
Мені фест сподобався.
Чим він тобі сподобався?
Мені сподобалась кількість людей. Мені сподобалось в цілому, що куди не зайдеш на будь-яку сцену, у всіх артистів, типу, є своя публіка, це кльово. Бо я думав, що це буде якось більш, типу, сфокусовано там на мейні. Кльово, що там всі мають свою публіку, всі мають свою увагу. Дарк забитий взагалі повністю на, вс- на кожному, на всіх днях, і це прям кайф. Тому дякую всім і від всіх дякую.
Так, мамі обов'язково подякую.
Да, мама, дякую за те, що ти мене народила. <laughs> І за те, що ти мною пишаєшся. Я тебе кохаю.
Розказуй, який гурт був відкриттям для тебе на цьому файному.
Я, коротше, хоч виріс, типа, на Роліксу, але ніколи не чув їх вживу. Я це їх почув вживу, я думаю, їбать, щоб я так через двадцять років розвалював, як вони. Ну, типа, чуваки реально розуміють, що в них такий level повністю, що вони виходять, там все ідеально технічно, ідеально, по, ну, типа, по перформансу людей качає, типа, є, є чому повчитись. Ще вперше почув Ігнею наживо, мені їх дуже останній реліз зайшов. І, і вживу, в принципі, те, що я казав Хель з Ігнею, що такий прям, коротше, наче бігімос, блядь, є оці моменти піздячки, і вони дуже напіздовують вживу, дуже кльово, і Хель як вокалістка — це просто піздець, там такий рівень.
Слухайте українське, підтримуйте наші гурти, народ.
Це не реклама гурту Півас. Вживайте відповідально.
Ми бачимо, що людина-лисиця любить гурт котиків. Так, нам потрібен перекладач. Поможіть.
Так.
Я приїхав з Києва, але я сам з Луганська.
Ага, клас. А яке це файне?
Це моє перше файне, але начебто я тут з самого народження повинен був бути. Дійсно, організатори, їм дуже велика шана, дякую за це. То, що атмосфера, людей багато таких знайомих, але щоб це організувати, щоб всі їх разом сплотити, це треба вміти.
Ага.
Тому їм велике дякую.
Розкажіть, звідки ви приїхали?
Я приїхала з Одеси. Це моє перше файне місто. Я дуже задоволена, що я сюди потрапила. Це благодійний фестиваль, і тому, типу, я дуже люблю благодійні штуки. Я збираю гроші на армію разом з гуртом Hate Speech. Типу, тому все благодійне для мене це дуже круте, і я хочу в ньому участвувати.
Клас. Звідки ти приїхав?
З Харкова.
Клас. Е, яке це файне в тебе вже за ліком?
Це вже друге файне, а загалом серед великих фестів це шостий мій фест. Більш за все подобається атмосфера. Я минулого файного проходив квеста, а цього разу якось навіть з квестом не встигаю. Класна музична програма, класні тренінги, зокрема от з медичної частини надання першої допомоги. Це важливо, це актуально. Перші два дні я жив майже на даркстейджі. А я обожнюю Zero Percent Mercury, Six Solution. А також мені сподобалось вчора Трутаф і шкода, я не потрапив на Чумацький шлях. Я дуже люблю Чумацький шлях.
Що вам найбільше сподобалось на цьому фестивалі?
Мені саме більше сподобалось те, що дуже багато людей, неочікувано багато людей. І атмосфера. Дуже класно, подобається.
А що ти розкажеш нам, Богданчик?
Я був здивований з нашого виступу. Я не очікував такої кількості людей. Інстаграм е, на сьогоднішній день вже показав, що дуже багато людей додалось, зацінили. Вот. Дуже круто. Ну, андер, андер дав своє. Вот. Я здивований цим. З приводу кількості людей, ну, я шокований. Майже сто, сто відсотків люд... ну, прода-, продано все. Файне, ви офігенні.
А можна поцікавитись, як вам їжа на цьому файному?
Супер. Дійсно.
Що ви їсте? Розкажіть.
А, по-моєму, назва була Джекі Браун. Це картопля з сирним соусом і лисичками.
Але смачне.
Але смачне.
Окей. Так, розкажіть, звідки ви приїхали?
Що стало відкриттям для вас? Який гурт став відкриттям на файному місті двадцять двадцять три?
Джозер сьогодні.
Так, напевно, так саме.
Угу.
Так.
Я їх і так слухала.
Нічого нового, скажіть. Добре, дякуємо, смачного вам. Бо модний лук, ні, Затон, це ж Київ, альо.
Так, я з Києва.
Ти з Києва, добре, це твоє перше файне?
Це моє друге файне.
А що на цьому файному найбільш сподобалось?
На цьому файному пиво, скоріш за все, темне.
Класний мерч. Е, дякуємо, гарного файного.
Дуже вам дякую. Не викладайте мене нікуди.
А, пізно, вже пізно. Ха-ха. Що на цьому файному найбільше сподобалось?
На цьому файному сподобались всі гурти, прям всі, але саме більше це гурт Бабай. Вони самі охуєнні, Бабай. Гурт Бабай.
Звідки ви приїхали?
Е, З Козятина Вінницької області. Unsleeping вчора рвали, мітали, е, катарсис, благословення і просто вау. Unsleeping просто муа робили.
У вас відкрилося не те, що третє око, да?
У мене всі очі відкрилися, всі чакри відкрилися. Unsleeping зробив мене над людиною.
І тепер ви не спляча, да?
Тепер я не спляча.
Oh, yeah. Звідки ти приїхав?
З Тернополя.
Є, файне місто. А як тобі файне місто саме тут, у Львові?
У Львові. Е, ну, якби була трошки розумніша тернопільська влада і минулого року не блоканули файне місто за день до фестивалю, то, можливо, і цього року було. А так, з дотримання всіх е, обмежень і норм, то цілком хороший варіант. Організатори молодці, постаралися, все класно по всіх ланках.
У нас в Тернополі залишилась одна е, пам'ятка архітектури національного значення, яка не е, вбита, не спорчена, а автентична. Це монастир домініканців. І зараз є рішення Міністерства культури і дало дозвіл, який має за цим дивитися і берегти його, дало дозвіл будувати двохрівну мансарду. Хоча по закону можна робити тільки реставрацію. Це все, і це відбувається по всій Україні, і багато спорчено пам'ятник архітектури. Ми хочемо перевернути цю історію, хочемо вернути це правове русло. Ви можете підтримати нас, підписавши петицію. Дякую вам.
Я приїхав з міста Київ.
І як тобі це файне?
Нормально.
Що найбільш сподобалось?
Трутав, Burn Time Machine, легендарний гурт Red Side, Six Solution. Тільки що був на Grey Shapes. Вон послухав, як чекаються Fitzroy, зараз піду теж їх слухати. Елія, Елія, ви сонечки, ви про це знаєте. І жаль, що звук сьогодні вас підкачав, но то, що ви роздавали на сцені, нам треба всім повчитися цьому всьому. Дуже багато людей підход, приходять, підтримують гурти. Не дивлячись на те, що зарубіжних гуртів цього разу немає. Я сподіваюся, що це тільки буде далі розростатися і далі файне місто, і всі українські фестивалі хедлайнерами будуть українські гурти.
Крутяк, хай так і буде. Ну а поки донатимо, щоб пришвидшити цю мить.
Донатимо.
Звідки вони приїхали?
З пивзавода Хмельницького.
Мені взагалі дуже подобається тут атмосфера. Дуже класні люди, самі по собі, типу, тобто немає якихось там конфліктів там, чи ще щось. Ти до будь-кого можеш підійти, задати будь-яке питання там, чи прохання, і тобі одразу допоможуть завжди з посмішкою. Тобто атмосфера – це дійсно територія файних, щасливих і вільних людей. Практично більшість гуртів я чула, але ну, для мене, наприклад, хоч це і не моя музика, але мені дуже сподобалося, скільки класно звучали Трутав. Ну, то розкажеш ти собі, я знаю, що ти від них кайфанув, розкажеш, не переживай.
Дай, дай дружині сказати.
Давай же хай говорить, бо потім не буде мені нити багато. <laughs>
Відео.
Ну, мені дійсно Трутав сподобався, я навіть послухав Івана, який за, зараз за кадром. Треба купляти мерч тих людей. І я думаю, треба купити Трутав. Трутав мені зайшли, і я попав на Ролікси, я кайфанув. Я ще не бачив стільки людей.
Да.
Бля, на, на Роліксах було стільки людей, що я просто охренів, але нам повезло бути е, поруч.
Звідки ви приїхали?
З Миколаївської області, Первомайськ.
Що найбільше сподобалось саме в цьому, на цьому фестивалі?
Найбільше те, що нам поїбать на русню.
Є. А який гурт став відкриттям на цьому фестивалі?
Я ходжу на ті гурти, які я вже чула, бо за е, цей проміжок часу, коли почалась повномасштабна, я і до цього слухала українську музику, але коли почалась повномасштабна, то я почала слухати ще більше, дізнаватись про нові гурти.
Угу.
І здебільшого я ходжу на ті гурти, які я вже чула.
Підтримуйте українське, слухайте українське.
Так.
Так, розкажи, яке це файне в тебе?
А, взагалі, ну, файне, може, третє, четверте. Обов'язково скажу про Нороплен. До речі, от Нороплен якраз типу в тему. А вони для мене стали, ну, це наші львівські пацани. Е, я про них почув, я думаю, ладно, якраз вони в Андері виступали. Думаю, треба сходити, хоч подивитися, хто там, ну, хто типу з наших. Я охренел. Так охрененно було на контрасті, коли от чуваки зі ста слухачами на спотіку, ти виходиш, а в цей момент на головній сцені виступали «Структура нещастя». Просто вообще все капець, я просто вийшов, знаєш, просто виходиш на емоціях, а воно, знаєш, холодною водою тебе херак, що, короче, на головній сцені просто настільки отстойний гурт, який, ну, просто нічого нема, не звучання, це просто того, і ти такий, а!
Типу, оде, чуваки. Потім вже в той день, е, хто там мене роз'їбав, Sick Solution, але от наступного дня вже були Трутав. Звісно, ми от сьогодні вже кого побачили, це Телема. Та, в принципі, от, короче, я думаю, такі от мої, типу, фаворити. Типу, а, ні-ні-ні, стоп, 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 що я, я пишу. Е, Grey Shapes. У них е, і комбінація офігенного матеріалу, у них був кльовий звук, вони сьогоднішнє файне е, Dark Stage, типу, відкривали. Мега кльово, це просто прям вау.
На цьому фестивалі «Файне місто двадцять двадцять три» я є ведучим Dark Stage. Головна моя функція – оголошувати найкращі важкі металеві гурти нашої неньки України і допомагати нашим Збройним силам, зокрема полку Національної гвардії України «Азов», в зборі коштів. Ну і, власне, на фестивалі я цим і займаюся, оголошую гурти, час від часу продаю різні цікаві лоти. Зокрема, друзі, один з фанатів нашого фестивалю, який за попередні два дні і сьогодні також збирав, збирав підписи багатьох класних виконавців, які були у нас на різних сценах фестивалю «Файне місто», і сам підійшов до організаторів і запропонував розіграти цей дорогий для нього прапор. Друзі, якщо ми будемо робити бодай щось, що буде приносити користь, навіть якщо ми там будемо донатити по гривні, по дві, по, по п'ятдесят копійок, це буде в рази набагато більше, ніж просто е, залишатися осторонь, е, казати, ну, а зараз не час для такого, не, не підходить те, не підходить се, але при тому всьому самим навіть лінуватися банально постити інформацію про якісь збори або щось подібне. Якщо у вас є вибір між тим, щоб щось робити або не робити, і ви в тому сумніваєтеся, друзі, однозначно варто спробувати. Це вже в рази краще, ніж просто сидіти біля телевізора, гортати коменти в інстаграмах і критикувати людей за те, що вони намагаються, а не сидять на місці.
Друзі, на фестивалі «Файне місто двадцять двадцять три» ми зустріли купу цікавих файних людей. Про свої враження від фестивалю ми розкажемо вже в готелі. А ваші враження пишіть в коментах, як вам сподобався фестиваль «Файне місто» дві тисячі двадцять третього року.
Це були шалені три дні на фестивалі «Файне місто». Цього року цей фестиваль проходив у місті Лева. Територія була цікава, Fest Republic. Локації теж, я вважаю, дуже класно продумані. Хто де хотів, той шукав свій улюблений гурт. І я думаю, відкрив для себе не один новий гурт.
По організації супер, маса просто людей, дуже багато, що дуже круто. Були певні нюанси зі звуком, специфіка, там десь трохи ехо, десь якось воно глушилося. Але загалом для такої локації все супер класно. Особисто мені місцями було незрозуміло, як поділялися гурти на сцени, бо були деякі незрозумілості з мейном, коли виходили команди, які далеко
Не заслуговували.
В принципі, хто бачив в онлайні, той міг оцінити, хто був наживо, міг оцінити. Можливо, якщо буде якийсь запис, ви самі все це, в принципі, побачите. А може, це нам так здалось, може, ми занадто прискіпливі і звикли до самих класних рокерів, металістів з андеграунд сцени. Може так, не знаю.
Все розсудить запис пульта, а суб'єктивно, то дійсно деякі гурти прям от, от, от в саму душу, і дехто, ми вважаємо, дійсно заслуговує якби більших сцен, але ну, з чогось треба починати. І я думаю, ті, хто е, хотів, і ті, хто викладався на цьому фесті, вони знайшли свою аудиторію. Це найголовніше.
Сподіваємося і віримо, що це дасть командам буст і нову аудиторію. Ми би хотіли цього, щоб у наших класних команд була нова аудиторія і збільшувалась кожен раз. І щоб ті, хто цього року грали на андері, на наступний рік як мінімум грали на дарку. А ті, хто грали цього року на дарку, щоб уже представляли достойно андеграундну культуру на мейні. Дякую, що дивитесь. Дякую, що коментуєте. Дякую, що ставите отой пальчик. І ми не дарма сидимо тут в компанії ось цих гарнюніх баночок, якщо ви бачите там. Under, Dark, Light, ну, якби Main Stage. І оце добро колекційне з усіх сцен, от їх було п'ять, і є от п'ять банок, ми розіграємо. Виконуйте умови і оцю класну штучечку, оцей крутячий набор ми вам вишлемо. І постскриптум. Може, ми трохи такі сумбурні, але повірте, три дні отакого двіжа ми трошки заморилися. Фух. Ходіть на живі конці і на фестивалі їсти. Воно того варте.